Доброго дня всім, любі друзі, ви на каналі Dedvod Fishing, з вами Володимир, і ось біля мене збоку Віталь. Ми, коротше, два спінінгіста, яким не сидиться загалом вдома, вирішили вибратися на водосховище, де я нещодавно, в принципі, непогано відлавлювався по судачкові, щука влітала, ну, в принципі, було дуже навіть непогано. Вибралися, але, друзі, дощик, не знаю, видно вам чи ні, коротше, тільки ми почали розкладатися, вже верніше ми майже все розклали. Ми розклали човен, спінінги і пішов дощ, зараз хочемо перечекати. Сьогодні 10 число, перший день, коли на водосховищі дозволено ловити з човна, тому... А, вже 12, Віталь показує 12, а не 10. З 10 числа можна ловити на водосховищі з човна, тому ми, в принципі, вже 12 готові відкривати цей сезон саме на водосховищі, спробувати половити хижака. Арсеналу приманок дуже багато, особливо у Віталіка. Тут взагалі заряджений спінінгіст сидить, я вам трішки пізніше покажу просто там <laughs> об'єми і масштаби його бакана з силіконом, я там <laughs> потім трошки вам покажу, ви будете в шоці. Ну, а я по-скромному, все як завжди, все, що в мене по силікону є, я вам завжди показую. В принципі, весь арсенал беру завжди з собою, щоб мати на всякий випадок. Попробую сьогодні покидати на різні види приманок, менші, більші, і будемо пробувати ловити з човна судачка. Взяли з собою також діпер, будемо пробувати шукати рибу. Тому багато не говорити, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Зараз дощ трішки перестане, да почнемо вже нашу рибалку. Ну все, друзі, виходимо ми, коротше, на воду. Будемо пробувати щось робити. Я, коротше, заскакую туди. Я на якорі, Віталь на веслах. У нас з ним договорилися. <laughs> Все, коротше, випливаємо. Так, сьогодні, друзі, я з комплектом Фаворит Bluebird 4.16, вантажок 12 грамів плюс Keitech в 2 дюймах, котушечка Ninja 3000 сьогодні у мене, флюрок 0,35. Ну, коротше, комплект як комплект. Зараз трішки розвернемося і ми тут з Віталем будемо тут, дивіться, місцячок такий непоганий. Вдоль камишиків зараз пару закидів зробимо, побачимо, що воно нам покаже. Тому стелим і пробуємо. Десь закинув, геть не поняв, де я навіть закинув. Все. Коротше, друзі, що, нас трішки хмарки оминають поки що. Дощик іде, я поставив вже мандулу. О, щось її вже трохи закрутило. Попробувати мандулу. Ми знайшли таке більш-менш перспективне місце, таке вихід трішки на міляк, таку як бровочку невеличку. І пробуємо на ній зараз кидати. Я поставив ось таку синьо-чорно-білу мандулу на 14 грамах. І щось Віталь на силікон пробує, на Keitech. Тому, коротше, ми пробуємо, що то ловити і побачимо. Думаю, щось дамо. Коротше, я поки, друзі, експериментую з силіконом, Віталь вирішив все-таки взяти і зловити рибу. А ну дай ближче я покажу. Дві таких, це бородки, правильно називаються?
Угу.
Отакі штучки. Мікромандула. <laughs> А тут зверху Тоже мікромандула. Коротше, дві таких, бачите, на одному повідці з грузиком. І зараз считайте время, скільки йому треба, щоб зловити рибу. <laughs> Що, друзі, плани трішки помінялися. Не показував я вам, що відбувається на водосховищі, через те, що, простими словами, там взагалі нічого не відбувалося. Клювань не було, то вітер, капець, який просто аж з якоря зносило, то дощ ішов. Коротше, перебралися ми на річечку. Ось в такому гарному мальовничому місці ми зараз знаходимося. Ось там позаду водосховища і ось тут якраз наша річечка. Подивіться, як все гарненько виглядає. Річка називається, якщо я не помиляюсь, Движ. Тому зараз ми по цій річечці... Хіба? Хіба Стугна? Мені вроді Здвиж. Щось я, може, запутався трошки, друзі. Коротше, спінінги беремо і зараз десь ставимо собі якоря і пробуємо обкидувати ці гарні такі мальовничі місця. Тут також є щука, окунь 100%, тому погляньте, як гарно. Будемо пробувати, трішки поміняємо підхід, тому що ну, на водосховищі геть клювання не бачили, не те, щоб рибу. Погляньте, друзі, яка краса. Ну трави дуже багато, я кажу, зараз попливемо там, де її менше.
Диви.
Що таке? Що там?
Диви, воно риба, бач? Три риби, да.
Риба тікає?
Ну все, диви, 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 воно літає.
Да, бачите, да. А що то поплило?
Не знаю, щось тут пізда. Крупне.
Коротше, такі місця, друзі, дикі. Поплаваємо, подивимося, що буде. Погляньте, друзі, в які місця ми заплили. Ось така канавка. Лодка ледь-ледь влазить. І ми зараз пропливемо її, щоб попасти на нормальні, так сказати, риболовні місця. Ну, в таких ще джунглях по спінінгу я точно не плавав, щоб знайти якесь перспективне місце для лову риби. Просто жах. Риби нуль, майже 7 година вечора. <laughs> Ми в 50 кілометрах від дому, десь на річці, в камишах, намагаємося вибратися і щось попитатися зловити. Коротше, друзі, заплили ми в такі мальовничі місця, що просто погляньте, як тут все виглядає. Якийсь закинутий міст, якийсь взагалі такий старий-старий, повалене дерево, але в принципі ось там під ним ми можемо проплити, там, в разі чого туди далі ми там також попливемо.
То ми через дерево лодку перетягнемо.
Або перетягнемо через дерево човен. Погляньте, яке просто мальовниче місце. І що саме головне, дивіться, в мене є такий воблерочок від Strike Pro в 40-му розмірі. Ось такий, дивіться, невеличкий, з таким оранжевим пузиком, ну, типу натуралочка. Три рази кинув, три покльовки. Окунець, ну, отакий, невеличкий, але прокльовується і так, знаєте, прикольно. Вон Віталь свій кейтечик щось там розчехляє. Подивіться, скільки в нього тут новинок. Це нова форма і нова пачка в нього. Кажу, нова пачка, нова коробка ось такого кейтеча. Як вона називається форма, помниш?
Сексі чи що? Чи не сексі?
Як?
Сексі якось так.
Сексік.
Да.
Коротше, отак, друзі, будемо ловити тепер в таких мальовничих гарних місцях. Просто клас.
Ні,
Вийшли ми, друзі, з Віталем на берег. Оставили лодку, не поставили якорь.
Та сюди прийшли.
Он де наша лодочка.
Якусь палку подивись.
Палка. Лодочка наша.
Оно він там!
М?
Оно він там!
Ну, я кажу.
А все бобріще там.
Сука.
І ще більше туди розвернуло.
Блін.
Оно, бля! Віталь, там тупо, я тобі кажу, така морда здорова. Он до його видно, він десь там. Такий, друзі, бобер здоровенний, просто жах.
Я хтось і туди буде нести. Да.
<laughs>
Я, блядь, надеюсь.
А воно, Віталь тусується. Тут десь бобер, подивіться, що він тут витворяє. Ось яке свіже, перегризся тут капець, скільки ось дерева. Погляньте, яке дерево він завалив, ось тут капець, блін. Ну, рибалочка наша набирає обертів. Не знаю, чи видно вам чи ні, але подивіться просто на розмір бобра, який там ось там пливе під комишом. Там така просто махіна, а не бобер. Дивіться, яка в нього морда, справді як капібара. Опа, нирнув, ну тупо підводний човен просто. Друзяки, вечеріє. Вже все, вже майже зібрались додому. Думав навіть, що цей сюжет, можливо, і не вийде. Попробували різне, але подивіться на цю мойву просто. На лижку у Віталя тільки що була покльовка, і у мене десь на другий закид. Коротше, на отаку лижу, отакий
Мойва.
мікросудачок. Дивіться, який красавчик. Просто мікросудачевський. Давайте його, коротше, в воду. Був би він хоча б якихось грам 900, то можна було ще би взяти. А так, ну, класно, мойва попалась. Проснувся судак на вечір, чи що, зараз будемо пробувати ще, значить, кидати. Коротше, любі друзі, все, ми вже на березі, човен, так сказати, сохне, збираємо речі, Віталь також збирається, вже так достатньо темно. Все, на сьогодні риболовля ось така вийшла. Приїхали ми в годині третій, почали рибачити, зараз майже 9:00, тобто ми потратили досить добре часу, так сказати, так, майже 6 годин на риболовлю. І це не принесло нам, на жаль, ніяких нормальних результатів. Максимум, що було, це ось під вечір. 3 клювання, у Віталя 2 на лижу, і у мене одне на лижу клювання, і оце малесенький судачок, ось вам і все. Бувають і такі вилазки, але зато побачили прикольну річку гарну, бобра кілограмів 40, <laughs> напевно, здоровенного. Попробирались через такі дєбрі трохи, навіть окунці маленькі клювали, хоча не встиг вам цього засняти, але у мене було 4 клювання окуня, і... Ні, було клювань більше, але 3 я підняв ось з води, і вони відвалювалися на воблер Strike Pro 40. Віталя також окунець був, відвалився. Потім наш човен взагалі втік від нас, щоб довелося трішки залазити по дереву, яке повалив бобер, щоб його відштовхнути до берегу. Ну таке, коротше, друзі, прикольна така рибалка.
Плюс-мінус нормально. Типу, я її не очікував на роздачу хижака, але і, в принципі, і так нормально. Вже краще, аніж вдома або ж на роботі. Тому все, любі друзі, кому там щось сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал, все-таки такі риболовлі також бувають. Ви були на каналі Dedvod Fishing, всім до нових зустрічей.